Привіт, малятка! Запрошую вас сьогодні на малювання. А малювати ми будемо м'ячика. Ось такого гарненького з песиком, або ось такого маленького різнокольорового. Давайте з вами розглянемо м'ячика. Подивіться, який він гарненький, кругленький, ось як гарно він котиться. На ньому зображений песик. Дітки всі дуже люблять гратися м'ячиком. Давайте поміркуємо, на що схожий м'ячик. Так, він схожий на колобка із казочки, тому що м'ячик кругленький, гарно котиться. Ще він схожий на сонечко. Так, а ще на що поміркуйте? Ну, звичайно, на помідорчик схожий наш м'ячик і на кругленьку голівку. Щоб намалювати, малята, м'ячика, нам потрібен аркуш білого паперу, палітра з фарбами, якого кольору ви хочете, щоб був м'ячик, пензлик та стаканчик з водичкою. Спочатку беремо пензлика та вмочуємо його у водичку. Потім у фарбу синього кольору. Ось так. Останню крапельку фарби зціджуємо. І будемо малювати наш м'ячик з двох половинок. Гляньте, ось пензлик біжить, оченятка слідкують. Одна половинка. Давайте ще вмочимо фарбу і підведемо, щоб було гарненько. Півм'ячика ви вже намалювали. А тепер знову вмочимо пензлик у водичку та намалюємо іншу, другу половинку нашого м'ячика. Ось такий кругленький він вийшов. І підведемо. Ось так. А тепер вмочуємо фарбу та будемо зафарбовувати від країв до серединки. Ось так, на всю ширину ворсу нашого пензлика, щоб м'ячик наш ставав кольоровим і гарненьким. І знову вмочуємо в фарбу.
І зафарбовуємо нашого м'ячика. Ось так. Оченятка слідкують, пензлик не виходить за краї, щоб м'ячик був кругленький та рівненький. Стараємося, дуже гарно малюємо. Ось так. Дітки, посерединці можете залишити місце для другого кольору на м'ячику, якщо ви бажаєте. Тепер я помию пензлик у водичці від синьої фарби. І ось у мене на палітрі є ще жовтенька. Я вмочую пензлик, останню крапельку стіджую та зафарбую щілинку на м'ячику. Він вийшов дуже гарний, синьо-жовтий. Ось такий вийшов у мене м'ячик. А тепер пропоную вам, малята, намалювати вашого друга м'ячика. Колір обирайте хто який бажає. Чекаю ваших яскравих фото з малюнками м'ячика. До побачення, малята!